Це перекривні щілини, старалися їх робити багато, щоб ворог не знав, де ми знаходимося. Робили такі бойнички на всю лінію, яку ми тримали. Дуже багато вкладено сил.
Херсонщина – це вже моя рідна земля, каже В'ячеслав. Адже тут він разом з побратимами боронив південь України довгих 7 місяців. Уперше чоловіка мобілізували 2015 року.
Спочатку приїхав, формувався на базі БТРО Харківський 22-й окремий мотопіхотний батальйон. Контракт проходив в 130-му розвідбаті.
Маючи за плечима чималий бойовий досвід, з початком повномасштабного вторгнення вчинив, як і тисячі інших захисників.
Перший же день склав речі і поїхав в воєнкомат сам, не дожидаючись повістки.
Перші місяці були важкими, давалася взнаки нестача боєприпасів.
Ну, ми безпосередньо напроти Снігурівки були. Ворог безкарно себе поводив, наступати боявся, але артилерію круглосуточно лупили по нам. У нас, відповідно до того, не було ж не стільки боєприпасів, неможливості так же само стріляти. Вони стріляли там 100-200 снарядів, для їх це жалко не було.
Попри щільний ворожий артилерійський вогонь, зневіри у них не було.
Трималися один за одного, знали, що за що ми стоїмо, що ми стоїмо за Україну, один одного підтримували, знали, що треба потерпіти. Пам'ятаю перші дні, коли почули ми про хаймарси і побачили, коли як почали ці хаймарси стріляти, то тут бігали всі, радувались від того, що нарешті вже все-таки ми теж навалюємо. От хаймарси це було так, для підняття бойового духу.
Наступна радісна звістка – довгоочікуване звільнення Херсону та його передмістя.
Ворог потихеньку-потихеньку зматувався на лівий берег.
Подекуди натрапляли на росіян, що не встигли втекти і намагалися вигадувати непереконливі байки.
Вони не хочуть воювати з нами, вони ні в чому не винуваті, це в їх такий наказ, теж, типу, пойміть нас.
Траплялися і колаборанти, у пошуку яких суттєву допомогу надавали місцеві мешканці.
І розказували, де хто ховався, хто працював на ворога. Ну, місцеві дуже багато теж допомагали. І позначали там дома, квартири, на заборах писали колаборанти і тому подібне.
Далі на підрозділ чекав невеликий перепочинок і наступне завдання.
Нам повідомили, що ми їдемо на Бахмут. Знали, куди їдемо, що там робиться, але приїхали на місце, жили як одна сім'я, як побратими, один за одного переживали, підтримували постійно один одного.
Ситуація на найгарячішому напрямку суттєво відрізнялася від тієї, що була під Херсоном.
Відстань була там і 10, і 20 метрів до ворога, і за окнами в нас бігали, бо ж це ж жилий сектор.
І він дуже плотно застроєний.
Вночі противник атакував менш інтенсивно, росіянам бракувало відповідної оптики, тож наші захисники, не марнуючи нагоди, поповнювали запаси води, їжі та БК. Натомість вдень артилерія не замовкала ні на мить, і росіяни штурмували місто без упину.
Вони лізли постійно. Одних навалиш, лізуть другі, других навалиш, лізуть треті. Там, ну, я навіть не розумію, в чому їх там тактика була.
Росіяни буквально завалювали своїми тілами кожен метр Бахмута, а поранених не берегли й поготів.
Вони там почали кричати: "Браття українці, помогіть, ви ж теж люди". Їхні їх кидали. Хто не може сам вийти, по його ніхто не прийде.
Наразі підрозділ перебуває на злагодженні і готується до нових зіткнень з ворогом.
Хлопці бойові, надійні, пройшли з ними вже дуже багато. Немає ні каплі сумніву в їх в тому, наскільки вони там готові йти в бій.
На колишніх позиціях підрозділу В'ячеслава нині незвична тиша. Ось тут, наприклад, вони, так би мовити, відпочивали під постійним ворожим вогнем.
Ми настільки привикли, що вже просто мало хто реагував на те все. Навіть при прямих попаданнях там попадали в приміщення, ми в приміщенні поробили бліндажі, перекрилися, і воно переважно все детонувало ще на криші.
Звільнили південь, звільнимо і всю Україну, переконаний захисник.
Скільки ми тут всього пережили, то так аж мурашки по тілу. Але лінію втримали, назад не відійшли, і так буде і далі. Впевнений, що ми точно переможемо, ми ж на своїй землі, і якби нам відступати нема куди, ззаді нас наші сім'ї.